Хлопці, привіт! Сіємо сьогодні канадця, канадський ячмінь. Болівар працює, Сірко працює. 17 гектарів у нас тут. Сухо, як в порох сієм. Навіть ритися не буду. Показувати взагалі нема що. Провіяний ячмінь. Ясно, протруїли. Отак віялка віє. Ну, потрапляється якась фігня, ну в цілому провіяно, я думаю, непогано. Ну і поки ми тут сіяли, от у мене такий заїзд тут я робив, щоб бусиком заїжджати. Тут шашлик, квасок, пивко. Це я випилював тут. Закидав трошки, була у мене земля, глина, таке місиво, саман прикидав. Трошки сьогодні я це порозгортав, поки був час. Ну, от бачите, такий опа, заїзд. І хочу посіяти. Так, як тут пройти? Хочу посіяти тут, посадити. З хортиці накопаю цей дикий виноград, він називається вроді. Таким червоним він, листя червоне таке. І він от так заплетає оце все. Таку штуку хочу тут посадити. І буде гарно, отак от можна заїжджати. І може хоч іноді якось відпочивати. Так, ну ми якось вже й закінчуємо. 17 гектарів юмазик наш втоптав. Бачите, ще сонечко. Я не знаю, скільки часу зараз, десь третя година. Посіяли ми десь, значить, пішло ячменю 140, 130, може менше, так, да, десь кілограмів на гектарчик. Такий у нас розход.
Розход розходом, а дощу поки що ж взагалі навіть не то, що намьока нема. Спека, спека реально як, не знаю, літо, таке щось. Погода вообще фантастика. Погодні умови фантастичні. Ну, ритися не будемо. Я повторюсь, там, по-перше, ну, просто сухо вообще. От. Ну, по-друге, ну що, ліг та й ліг ячмень, що на нього дивитися. Так що всім врожаю, всім дощів. Бувайте.